восьме травня. У цей день Україна та світ відзначають День пам'яті та примирення. У цей день ти побачиш, як люди прикрашатимуть свій одяг червоним маком, символом пам'яті жертв Другої світової війни. Це зображення уособлює кривавий слід від кулі, від якої загинули мільйони людей у битві за свою батьківщину, своїх рідних та близьких, за їхнє майбутнє. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії. Вона тривала довгих шість років і пронеслася над величезними територіями Європи, Азії й Африки. У цій війні загинуло близько шістдесят мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти. До армій ворогуючих сторін було залучено понад сто десять мільйонів чоловіків та жінок. Лихо й страждання, які пережили ці люди, незмірні. Війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі. За дві тисячі сто дев'яносто чотири дні цього жахіття було втягнуто шістдесят сім держав та вісімдесят відсотків населення земної кулі. сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій годині сорок одній хвилині за середньоєвропейським часом у французькому місті Реймс було підписано акт про беззастережну капітуляцію німецьких збройних сил. Цей акт встановив перемир'я на усіх фронтах, спрямованих проти Німеччини. А завершилась Друга світова війна другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, а також вперше, і сподіваємося, востаннє, застосовано ядерну зброю. Друга світова війна для українців розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з німецьким вторгненням в Польщу.
Від ста десяти до ста двадцяти тисяч українців у лавах війська польського розпочали світову боротьбу проти нацизму. Вісім тисяч із них загинуло протягом першого місяця війни. Було бомбардовано Львів та інші західноукраїнські міста, що перебували у складі Польщі. А від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війна охопила усю територію України. Трагедія нашого народу в роки Другої світової війни полягала в тому, що на час початку війни він був розділений між кількома державами. Українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси та вбивати інших українців. Україна постраждала більше, ніж будь-яка інша країна Європи. У Другій світовій війні загинув майже кожен другий українець. Два з половиною мільйони людей вивезли на примусові роботи до Німеччини. Війна зруйнувала сімсот українських міст і двадцять вісім тисяч сіл. Спалено близько триста двадцять тисяч господарств. Без даху над головою залишилося близько десять мільйонів осіб. Сукупні демографічні втрати для українців і громадян України інших національностей впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років наразі оцінюються від восьми до десяти мільйонів осіб. Українці воювали в арміях США, Канади, Великої Британії, Польщі, Франції та інших країн. А у складі Червоної армії українців було близько шість мільйонів. За результатами війни було створено Організацію Об'єднаних Націй. Україна була однією із засновниць і сформовано нову систему міжнародних відносин. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, тих, які полягли у боях заради щастя інших. Історія нас не вчить, що ми маємо робити, проте вона показує, чого робити не слід. День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні символізує не тріумф переможців над переможеними, а має бути нагадуванням про страшну катастрофу війни та застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом, ультиматумами, анексією чи агресією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично й безкомпромісно берегти його усіма розумними засобами. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за мир на землі, за свою Україну.